Хто шукає собі автомобіль на автоматі, Audi Allroad, 2004 рік, 7800, об'єм двигуна 2,5, 180 кінських сил, дизель. Контактний телефон. От обслужена на Bosch сервісі, власник каже, квадрова на автоматі, на титанових дисках, зимова гума. Ось така по салончику. Вимита, вичищена, парктроніки, прицепний пристрій, два вихлопа. Шторка на місці. Все так. Ось такий автомобіль.
Потолок ніде не провисший, нічого.
Да. Потолок цілий. Бачите, що да, оригіналі. Так. Пробігу скільки?
250 тисяч, он до сідушку зніме, ніде нічого не це.
Так. Контактний телефон ваш, кажіть.
067, 3 восьмерки, 9920.
Так. Так. Запитувати?
Миколу.
Запитувати Миколу. Кому потрібно машина, автомобіль ганяти десь по бездоріжжю, ну де хочете. Купляєте такий Allroad, зателефонувавши до Миколи. Туран в чорному кольорі. Так. Сидіння трансформери. А саме основне коробка автомат. Так виглядає по салончику. На титанових дисках. Протитуманні фари. 1,9 об'єм двигуна. Надійний двигун 5-го року 6600. В чорному кольорі. З об'ємом двигуна 1,9 на автоматі. Телефонуйте до власника. Кого за 3008, 12 року, 214 пробігу на автоматі. 1,6 дизельний двигун, титанові диски. Мене цей автомобіль просили засняти через те, що ну, часто сім'я любить такий автомобіль. Він такий по їзді комфортний, і кліренс по відношенню до легкового автомобіля вже вище. Прицепний пристрій. От, серед народу якби цей автомобіль 3008 популярний. Популярний, тому що він комфортний. 1,6 двигун, дизельний, економний. От, тому кого зацікавив, 12 рік, 8600. Телефонуйте до власника. Ценник Газ, бензин, 2-літровий, 96 кінських сил, газ, бензин. Контактний телефон 285 тисяч пробігу. Ось Renault Scenic на титанових дисках. Ось такі. Що по салону розкажете? Тут зона кліма.
Жива машина. На ходу, клімат все робить.
Жива клім.
Коробка, все працює.
Газ працює, все.
Газ, бензин, все чітко.
Все чітко. Що їде, там, що віддаєте її?
Їде як танк. 5
5. Контактний телефон, кажіть.
096 686 2064.
Запитувати?
Максим.
Запитувати Максима. От, кому потрібно Мегани, перепрошую, я сказав Ксенік, перепрошую, в зеленому кольорі з 2-літровим двигуном дизельним. І газ, бензин. Все працює, каже власник. Телефонуйте до власника. Ось така чорна шкода на автоматі. 14 рік, 1,6 дизель, контактний телефон. От, хто шукає на автоматі. Коробка DSG, мультикермо, універсал, Шкода А5, Шкода А7, перепрошую, в чорному кольорі на автоматі. Дуже економний 1,6 об'єм двигуна. В місті витрати становлять в районі 6 літрів. Ці автомобілі беруть часто на таксі. От 14 рік, 10 700. Написано 156 тисяч пробігу. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Шукаєте знову таки автомобіль на автоматі, завітайте на нашу площадку. Audi A4 з об'ємом двигуна 2.0, привезена з Німеччини. І саме основне, що бачите, це наш автомобіль. Він загнаний на СТО, по підвісці обслужений, нічого не грюкає, не стукає, не капає. В будь-яке місце доїдете. Це німецький автомобіль. От, за більш детальною інформацією телефонуйте за номером 067 360 22 02. Запитуйте Валерія Івановича. От, хочете надійний автомобіль, який не просто приїхав за кордону, а загнався на СТО, перевірилась підвіска і тисячу-дві тисячі кілометрів людина сміло доїде. Не так, що людина купила і шарово відлетіла, сказала людині, заробиш десь по дорозі.
Ось Audi A4. Вартість цього автомобіля становить 7600 умовних одиниць. Автомобіль працює чітко, автомат не дергається, тому телефонуйте. Шкода Superb 12 року з об'ємом двигуна 2.0, 103 кВт на автоматі. Дуже багато провозилось автомобілів саме з 1.6, а це якраз люди шукали двохлітровий, щоб потужний двигун був. Ось, до речі, такий автомобіль на автоматі. Салончик збережений. DSG коробка, мультикермо, навігація. По стану видно, що автомобіль вартий вашої уваги. Легкосплавні титанові диски. Тут ззаді парктроніки, прицепний пристрій. Акуратненький і чистий багажник, багажне відділення. Сидіння цілі, не знищені. Карти не подерті. Ну, автомобіль вартий уваги. Контактний телефон. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Так, Citroen C4, 14 рік, на автоматі 8700. 1.6 дизель. 243 тисячі пробігу. Ось такий салон. Citroen C4. Ззаді на парктроніках. Бачите, вона така дута, своєрідна. Не дуже низька. Кого зацікавило, телефонуйте по номеру. 243 пробігу.